Hola, amigo, ви на каналі Братзилія, і це час приступати до рубрики «ХТО-ДЕ?». В цій рубриці ми розповідаємо тільки достовірну інформацію про трансфери, які вже підтверджені або які майже підтверджені, і до завершення залишаються лічені дні або години. Суми трансферів озвучені в євро. Хочемо наголосити, що трансферів, пов'язаних з країною 404, звучати не буде. Денис Бойко переходить в Полісся з Динамо Київ вільним агентом. 35-річний воротар, який виступав в тому самому легендарному Дніпрі, йде до житомирського клубу для ігрового часу, якого йому так не вистачало в Динамо Київ. Для новачка це лідер, як на полі, так і в роздягальні. Ще один гравець, який покидає Динамо Київ цього літа та переходить до Ордабаса вільним агентом, стає Артем Беседін. Після жахливої травми у матчі Україна-Швеція цей гравець не зміг стати лідером киян. Для Беседіна це хороший шанс, щоб перезапустити свою кар'єру. Валерій Лучкевич переходить до Колоса вільним агентом з Дніпра 1. Правий захисник після травми не зміг повернути свою форму і зараз має чудовий шанс для цього. Для клубу з Ковалівки це хороший лідер в захисті та лідер в роздягальні. Після невдалого сезону у прем'єр-лізі і виліту до першої ліги з Металіста йдуть гравці. Одним з таких став Богдан Боячук. Правий вінгер залишається в прем'єр-лізі в складі Чорноморця. Українець вже встиг дебютувати і відзначитися голом в новому клубі. Головкін переходить з Інгульця до Луганської Зорі вільним агентом. Незважаючи на невдалий минулий сезон, гравець отримує підвищення і буде боротися за титул української премери. Для клубу це хороший трансфер з поглядом в майбутнє. Бені Макуана переходить з Монпельє до Полісся. Конгійський гравець вже встиг сказати про себе у першому турі, забивши гол. Новачок УПЛ підписує швидкісного вінгера, що буде розривати українську лігу. Після заробітків в Іспанії Василь Кравець повернувся до Ворскли, а вже цього літа переходить до Дніпра 1 за 800 тисяч євро. Для Василя це хороший шанс показати себе в Єврокубках, а для клубу це хороший лідер в захисній ланці. Після ганебної заяви від ФАФ ряд гравців покинули УПЛ на правах вільних агентів. І одним з таких стає Манор Соломон, який переходить до Тоттенхема. Правий вінгер йде до англійської премери. Це хороший крок для нього, але на нашу думку він вчиняє неправильно, залишивши гірників без компенсації. Схожа ситуація, яка сталася з минулим гравцем, присутня і тут, але в цьому випадку Марлон йде в оренду до Флуміненсе. Бразилець повертається на свою батьківщину і буде виступати за свій рідний клуб. Після хорошого сезону в складі Олександрії Сергій Рибалка переходить до новачків УПЛ ЛНЗ Черкаси. Для клубу це безумовно хороший трансфер, бо таких гравців, як українець, на трансферному ринку дуже мало. Це хороший лідер як на полі, так і в роздягальні. Олександрія підсилюється для нового сезону і підписує контракт з Олександром Біляєвим і Радіоном Плаксою. Це хороші підписання для двох сторін. Для гравців це впевнений крок вперед, а для клубу це хороші варіанти для конкуренції в лізі. Після річної перерви від трансферів легіонерів через повномасштабне вторгнення країни 404 Шахтар повертається до своєї структури і першим стає 21-річний захисник Педріньо. Так, це той футболіст, з яким Атлетико Паранаенсе розірвали контракт через проблеми з законом, але суд його виправдав і він переходить до гірників.
Угода донецького клубу з футболістом розрахована до 30 червня 2028 року. Педріньо є вихованцем бразильської Віторії. Після провалу в минулому сезоні Верес назначив нового тренера, і головний наставник червоно-чорних вже робить перші кроки на трансферному ринку. Вони беруть в оренду Джуліо Сезара з клубу Борнео в індонезійській лізі. 26-річний центральний захисник, про якого мало відомо, але маємо надію, що він допоможе клубу з Рівного. Наступним гравцем клубу з Рівного стає Яго Сикера, атакувальний півзахисник, якого підписують в стані вільного агента. 23-річний гравець вже встиг дебютувати за Верес. За два матчі в УПЛ вже встиг стати гравцем основної обійми, але поки не відзначився результативними діями. Другим за сьогодні підписанням гірників стає Невертон. Бразилець переходить до Шахтаря з Сан-Паулу за 3,5 мільйонів. Для донбасців це хороше підписання для посилення конкуренції в клубі. Майбутнє гравця поки не зрозуміло, це може бути ще один видатний гравець, як Фернандіньо, або ще один провальний трансфер. Один з найкращих гравців минулого сезону у складі Ворскли Таулант Сефе йде до оренди за 250 тисяч євро в Бані Яс. Незрозумілий для нас трансфер, тому що минулого розіграшу УПЛ албанець став найкращим бомбардиром полтавського клубу. Бажаємо гравцю добре виступити і показати себе. Ще одним підписанням Вересу стає Василь Какман. Гравець переходить з Буковини до рівненського клубу на правах вільного агента. Для клубу це хороше підсилення конкуренції, а для гравця крок вперед. Правий захисник вже дебютував за клуб проти Шахтаря, і рахунок 1-1 проти минулорічного чемпіона УПЛ говорить сам за себе. Джастін Лонвейк йде до Андерлехту в оренду. Випускник академії ПСВ в минулому сезоні зіграв 4 матчі і відзначився одним голом. Голландський футболіст суримського походження йде до бельгійського клубу в надії на ігровий час. Джерсон Родрігес йде в оренду з Динамо Київ до Сиваспора. Гравець вже не повернеться до столиці України, бо в лівого вінгера закінчиться контракт після оренди. Хорошого перспективного гравця Динамо Київ Сергія Болецу орендує Заглембе. Для клубу це хороший трансфер, креативний атакувальний півзахисник точно підсилить гру польського клубу. Незрозумілий трансфер для нас з точки зору гравця, але маємо надію, що у нього все вийде і незабаром ми побачимо його у складі столичного клубу. Шахтар підписує ще одного центрального захисника. Став Ленкін з ХПЛ Телав за 800 тисяч євро. Ізраїльський гравець отримує підвищення, та після травми Бондаря в нього все більше шансів отримати ігровий час. Екіналдо переходить з Васко да Гама до Шахтаря за 3,5 мільйонів. Креативний швидкісний лівий вінгер матиме змогу допомогти захистити титул своїй команді. Це черговий трансфер гірників з поглядом в майбутнє, який незрозуміло, чи вартий себе. І останнім на сьогодні стає Олександр Назаренко, який переходить з Дніпра 1 до Полісся за 200 тисяч євро. Гравцю давали мало часу в клубі, і, на нашу думку, це основний мотив трансферу. Житомиряни підписують готового, креативного, швидкісного правого вінгера, який буде запалювати в УПЛ. Дякую кожному за перегляд. Діліться своїми враженнями в коментарях, пишіть свої думки щодо трансферів, про які ми говорили, або ви думаєте, що збудуться. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Чекаємо вас кожного понеділка та четверга о 14:00. Адеус, аміго!